Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про те, як розширити нашу спину, як отримати В-подібну фігуру, що для цього потрібно, які вправи, от саме ті, які дійсно працюють, ще окремі моменти, які люди не враховують. Перше, дивіться, щоб отримати В-подібну фігуру, вам потрібно, ну, взагалі ніякої фігури не буде, якщо у вас забагато жиру. Це все зрозуміло. Спаліть жир, зменшіть пузо, тому що пузо не дасть естетиці, не дасть побачити оце, навіть якщо воно у вас є. Також жир буде акумулюватися в верхній частині спини, там от, ті самі м'язи, які у вас є, які ви напрацювали, ви ніколи не побачите. Спаліть жир і все буде прекрасно, тому що пузо заважає. Оці бока, ви розумієте, от коли людина стає, вона от така пряма. По суті, те, чим я наразі і займаюсь, хто підписаний на мій канал, той знає. Я розпочав жиросжигання зовсім недавно, втратив уже, скажу, що 7 кілограмів я втратив починаючи з 4 травня. 7 кілограмів втратив, але справа не в кілограмах, а справа скільки з цих кілограмів згорає жир, скільки залишається м'язів, скільки там втрачаєте води, ще якихось там складових вашого організму. Окей, перший момент, перша помилка, я б хотів би акцентувати увагу на такій помилці, як тренування і акцент на які м'язи. От дивіться, всі чомусь думають про найширші, те, що вони задають тонус, задають ту саму ширину. Так, вони створюють ширину вашої спини, але ще більшу ширину створюють м'язи круглі. Круглі, ті, що знаходяться трошки вище, ви розумієте, от іде отак, а там ще й круглі. От вони максимальну ширину вам надають. Тому їх потрібно теж тренувати, ну практично вони то включаються в роботу, але найкраще вони працюють. Найкраще вони ростуть, коли ви виконуєте верхні тяги, а саме от підтягування. Чому підтягування найкраща вправа для ширини спини? Тому що саме вона найбільше розганяє, розвиває круглі м'язи. От круглі м'язи максимально активуються, максимально будуть збільшуватись, і навіть якщо широчайші, які йдуть трошки нижче, ви розумієте, там верхній відділ, середній і поперековий в них є. От, можна поділити, умовно кажучи, на три частини. От широчайші вони не дадуть такої ширини, як от круглі, коли ви будете працювати саме над ними. Тому верхні тяги потрібно, ну, по суті, потрібно багато підтягуватись, щоб отримати результат. По-друге, дивіться, другий момент, Всі хочуть результат, так, ми розуміємо, але, на мій погляд, насамперед потрібно думати про те, як не отримати мінус. Що таке мінус? Це, знаєте, люди отримують результат, незважаючи на якісь проблеми. Тобто людина натренувала спину, чудово виглядає, але тим самим він ушатав свою спину, убив хребет. Чому це відбувається? Тому що люди не акцентують свою увагу на поперековий відділ, на низ спини. У мене є проблеми з спиною, той, хто мене дивиться, знають, але це проблеми, скажімо так, не спортивні. Спорт, навпаки, мене укріплює. Завдяки спорту я тримав спину, я досяг стійкої ремісії, але війна, поранення, травма трошки все перекреслили і приходиться розпочинати все спочатку. Але я знаю, що я зможу це зробити, справа часу. А якщо ви тільки почали або просто ви там тренуєтесь якийсь тривалий час і ви зробили великий акцент на тренування спини, то не забувайте укріплювати поперек. От у мене люди тренуються, хлопці виконують станову тягу. Так, я знаю, що ви зараз скажете, що станова тяга не дає ширини тієї спини, але хлопці мої займаються пауерліфтингом, змагальний елемент, і хочуть багато тягти. Так от, перші півроку я до станової нікого не допускаю, поки вони не укріплять самі м'язи, щоб люди не тягли хребтом. Коли м'язи достатньо укріплені, тоді можна вже працювати на збільшення їхньої сили, на розвиток сили. Але станова тяга, вона все-таки додає кріпості вашій спині, вона укріплює вашу спину, якщо грамотно і розумно працювати над нею, і з часом вона заложить той фундамент, який дасть вам змогу створювати оцей потужний каркас. Так от, нижня частина спини – розгиначі. Ми кажемо нижній, але все-таки розгиначі спини вони йдуть, доходять десь осюди, з заднього боку, іде, ще розходяться, отакі, типу як лапою там в три сторони, так, вони навіть десь доходять до шийного відділу, і ми знаємо, що відповідають навіть за оці рухи голови. Тому, коли люди виконують гіперекстензію, має значення, як ти тримаєш голову. Це Відображається на роботі саме от розгиначів. Друзі, гіперекстензії. Починайте з них, якщо у вас немає ніяких проблем. Якщо проблеми з спиною, на превеликий жаль, вже є, то укріплювати потрібно зворотня гіперекстензія. Луї Сімонс, пам'ятаєте, як він відновлювався цією вправою після скількох переломів, все таке, от, розумієте, прекрасна вправа. Якщо занадто великі у вас якісь є проблеми, то починати акуратно, з розтяжечок. От, по суті, те, що зараз я роблю, я більший акцент зараз звернув на розтяжку. На розтяжку. Тому що, якщо є якісь протрузії грижі, ви розумієте, вони вилазять в бік. Самі наші оце, хрящова тканина, от, самі позвонки, є позвонки, з яких складається хребет, такі частинки, вони не болять. Вони не болять, болять м'язи там, де є нервові закінчення. Тобто вилазить, піддавлює і створюються проблеми. Якщо м'яз зажатий, ще більші проблеми. Потрібно його розтягувати, щоб створювати простір між цим. Розтягуватись обов'язково. Лікарі, багато з лікарів кажуть, що ні, але, ну, блядь, лікарі, вони мене оперуватись відправляють уже котрий рік, а я все-таки закачую, укріплююсь і щось роблю. Виконую норматив майстра спорту. Окей, друзі, трошки відволіклись на лікувальні моменти, але суть зрозуміла. Укріплюйте нижню частину поперек. Гіперекстензії, зворотні гіперекстензії, гіперекстензії з вагою поступово, адекватні, потрібно це все виконувати. Тому що, до чого я все це веду? Тому що є верхня тяга, є нижня тяга, так? Тяга до поясу, різноманітні тяги, і коли низ спини слабкий, а ви хочете навалити побільше ваги наверх спини, починаєте тягти, як би ви то не робили, з яких положень, то от верх справляється, так, як не дивно, там багато м'язів, вони справляються, вони тягнуть, а низ не витримує. Тобто тягти людина може багато з підлоги, ви розумієте, взяла, нахилилась і тягне багато, а низ слабкий і, ну, от як кран, так, будівельний, він сильний, він тягти може багато, а закріплений погано, хуйовенько. Пишуть мені, щоб матюча менше було. Ну, я пару таких для зв'язки слів закину. От прямо погано. Погано закріплений. Те саме, якщо у вас корпус погано закріплений, якщо низ не тримає, то нічого не буде доброго. Навіть якщо ви і натренуєте свої м'язи спини, то здоровий мінус буде того, що у вас будуть проблеми із хребтом. Як правило, нижня частина, вона сама вразлива. Вумні дядьки дивились, робили висновки, там все таке, і прийшли до висновків, що вся проблема людей із-за того, що вони рівно ходять. В ідеалі люди повинні б ходити. Ну, от скелет наш створений так природою чомусь, що ідеально б було ходити на чотирьох. От руки вперед, і отак, як наші бібізяни, наші друзі, як горили. От в такому положенні у вас би ніколи не боліла спина. Але люди так не ходять, люди ходять тільки після півлітра, так ми знаємо. Так? В нормальному стані <laughs> ми ходимо прямо, тому потрібно укріплюватись. От, головний момент. Головний момент, на якому я хотів наголосити. Зараз хвилинку, мені тут, блін, щось від мене хочуть. Пишуть постійно всі. Важливо. Так, добре, зачекаю. Дивіться, тренування. Як скласти, які вправи підібрати. Ще один момент. Велика помилка того, що люди, я сам колись так думав, чим ширше хват у верхній тязі, так, тим от буде там краще працювати спина. Ні. Зараз уже наразі багато досліджень, що наша плечова кістка, наше плече, чим ближче воно знаходиться до корпусу, тим краще активуються найширші м'язи. Тому тягти можна от, ближче підводити до корпусу і тягти отак. Це стосується як нижніх тяг, так і верхніх. Якщо ви тягнете отак, ви акцент зміщуєте на верхню частину спини, там трапеція дуже солідно працює, підпрацьовує. А якщо хочете змістити акцент, саме пропрацювати найширші м'язи, то намагайтеся підводити плече ближче до корпусу. І ніхто ж не відміняв нервовий зв'язок. Мозок, м'язи, він завжди над цим потрібно працювати. Чим краще у вас інервація, тим більшу вагу ви осилите, тим краще м'яз буде відгукуватися на навантаження. От. Оце основний момент, про які я теж хотів вам наголосити. Так, дивіться, ну і як скласти тренування на спину? Взагалі я не прихильник тренувати там одну спину, я спліт не то, що не люблю, я взагалі не рекомендую тренуватися по спліту людям, які тренуються натурально. 100 разів розповідав чому, зараз якщо почну знову розповідати, це ще 20 хвилин. Тому дивіться інші мої відео, там дуже багато на цю тематику. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Ваш погляд на світ зміниться. До мене люди вже дзвонять, консультуються, там, записуються на тренування, вони в шоці. Вони в шоці. Там за 2 місяці додають нормально. <laughs> Людина он, 60 років. Попрацювали ми, скільки, ну, вже 3 місяці працюємо, от, сотку 2 по 2 пожав на втомі, це я гіркою так вибудовую, він там, ну, я боявся, каже відразу, але все пішло прекрасно, дякую вам. Тому, якщо є бажання, в описі під відео є мої контакти, от звертайтесь, кому цікаво, але якщо ви дійсно хочете працювати, тому що робота важка і, ну, тренування важкі. Щоб отримати багато, треба багато вкласти, ми розуміємо. Якщо хочеш отримати мало, мало вкладаєш, не хочеш нічого, нічого не вкладаєш, нічого не отримаєш. Все дуже просто в цьому світі. От. Тому я рекомендую все-таки все тіло за тренування тренувати. Там, якщо і спліт, то якийсь мінімальне розщеплення. Чим його менше, тим краще. Так, дивіться, дві вправи буде достатньо. Верхня тяга, нижня тяга. Все. От. Вертикал, горизонтал. Ви можете попрацювати на турніку, варіантів маса, якісь диски до себе прив'язати, якщо ви там дуже сильний, ви підтягуєте все 20 разів. Там. До речі, підтягся я 20 разів, повертаю потрошку своє підтягування. В залі було заснято, в історії бачили, хто є у мене в Інстаграм. Такі коряві, на втомі, але пішли. Але пішли 20, тобто, я думаю, через недільку очікуйте випуск продовження епопеї контужений на турніку, там будемо навалювати, спробуємо щось додати. Юля теж прогресує, ну, все в нас добре, все нормально. Перша вправа турнік, підтягування. Вона найкраща, варіантів багато, можна там хвати міняти, можна позиції Кість ставити в різні позиції, так, тобто ми розуміємо. Паралельний, супінований, пронований хват. Багато варіантів, ви можете одним турніком дуже, дуже добре пропрацювати м'язи спини. Попрацювали на турніку, тяги. Якщо все-таки є проблеми з спиною, тягніть лежачи. Виставляйте лавку під кутом, лягайте, беріть дві гантелі і хірачте. Бог вам допомогу. І валіть, навалюйте побільше вагу. Тянем з урахуванням періодизації. Періодизація обов'язково. От дві вправи, які зроблять отаку вашу спину. Дві. Якщо ви там, ну ви можете варіювати, можете тяги ці нижні з гантелями зробити, можете зі штангою. Можна там все-таки в блоках поробити тяги до пояса. Дуже прекрасно відчуваю якраз низ кріплення, там, де от я чудово його відчуваю. Тобто це все ваші індивідуальні можливості, і ви повинні підлаштовувати це все під себе. Там такої однієї рекомендації, яка підійде всім, я не буду давати, і це не потрібно. От якось так, друзі. Працюйте, розвивайтесь. Моменти, які я озвучив, вони є надважливими, і я сподіваюся, що вони допоможуть вам досягти найбільших, найвищих результатів. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.